Усім привіт! Сьогодні четвер, а отже час нових захоплюючих книжкових пригод. Скажіть, а ви любите песиків? Я їх обожнюю, тому не випадково обрала книгу «Маленька собачка у пошуках великих сил» письменниці Катерини Водяної, яка почала писати цю історію в окупації в Запорізькій області, а завершила її в Німеччині. Почитаємо? Ця історія про маленьку собачку з родини шляхетних собак, французьких бульдогів. Між іншим, слово «бульдог» перекладається як собака-бик. Цікаво, чому? Достеменно невідомо. Проте ми точно знаємо, що цей песик впертий, безстрашний саме як бик. Як водиться у породистих собак, коли настає час і цуценя підростає, воно часто потрапляє в нову сім'ю, у сім'ю людей. Так сталося і з нашою крихіткою. Вона стала справжнім членом нової сім'ї. Люди оточили її турботою і любов'ю, а мишка, так назвали нашу собачку, полюбила домочадців усім серцем і вирішила завжди їх оберігати і захищати. Члени родини жили дружно. У кожного були свої обов'язки. Звісно, у мишки теж. Вона повсюди супроводжувала хазяїна, немов охоронець, пильно спостерігаючи за довкіллям. Собачка навіть вилизувала їм лапи після прогулянки, адже самі вони цього не вміють. Підкидала їм під подушку мішечок із чарівними снами, нагадувала господарці, що в неї щось кипить на печі. А одного разу мишка одним лише поглядом відлякала трьох здоровезних собак. Бувало, мишці доводилось покарати стіл, об ніжку якої хтось із хазяїв забивав мізинчик. Отакі були собачі будні. Справ так багато. Тобі, мабуть, цікаво, звідки у маленького такого песика скільки сил і такі здібності. Річ у тім, що в мишки була чарівна іграшка, джерело її сили, як вважала вона сама. Але одного разу, захоплено граючись, мишка випадково пошкодила іграшку і розірвала її на шматочки, і вони розлетілися на різні боки. Мишка почала нишпорити повсюди, шукала скрізь частинки іграшки, але все марно. Вона почала писати план пошуку втрачених деталей. За цим заняттям і заснула.
Уранці мишка зайшла на кухню. Там вона зустріла павучка-домовичка. Доброго ранку, пане павучок. Сьогодні я виступаю в ролі детектива. Нещодавно сталося НП, тобто надзвичайна подія. Потрібна ваша допомога. Скажіть, будь ласка, де ви були вчора ввечері? Здоровенькі були, мишко. Я живу у цьому кутку все своє життя і майже його не полишаю. І вчора був тут. Ось мої гості, вони можуть це підтвердити. А чи не помічали ви щось незвичного? Так, я бачив, як щось дуже швидко пролетіло і впало в каструлю. Це було щось велике і яскраве. Це, мабуть, було НЛО? Не можу розголошувати таємницю слідства. Дякую і до побачення. Мишка попрямувала до печі, на ній стояла величезна каструля. Дуже-дуже високо. Як забратися туди? Як подолати страх висоти? Маленька винахідниця тремтіла від страху, але в неї навіть думки не виникло повернутися назад. Вона не звикла відступати. І ось вона вже опинилася всередині каструлі, де потоваришувала із зграєю ягідних рибок, які з радістю супроводжували її у пошуках елементів іграшки. Мишка схопила знахідку і попливла нагору. Вибравшись з океану, вона подякувала рибкам за допомогу, а ті пробулькотіли, що раді знайомства. Мишка дивувалася, як вона знає риб'ячу мову. Проте залишилося знайти ще дві деталі іграшки. Отже, попереду нові пригоди. Собачка сіла перепочити і побачила двох голубів. Які ж пригоди чекали на нашу собачку-мишку, ви дізнаєтесь, завітавши до відділу дитячого та сімейного читання бібліотеки на Шевченка.